Думаю, що він викине, але якщо на випадок, якщо у нього дві пари, дві пари завжди call, тобто сет завжди call. Тому і пушимо. Може, тузів не викинути, звісно, може просто впертися. Якщо просто впереться, буде добре, звісно. Да, звісно, коли він танчить. Я навіть не знаю, з чим це приємніше робити, з нацами чи з блефом. Може, очікує, що дочекається, коли вийде таймбанк і він зможе на трансляції подивитися, але так не вийде. Я ж не дарма поставив собі п'ять хвилин затримку. А ні, перейшло, побачить. Молодець, зараз може побачити на трансляції. Молодець. Реально? На трансляції вже є, прикиньте. Ні, ну молодець, використав таймбанк і ну, молодець. Nice stream snipe, молодець. Блін, я не, я не очікував, що не вистачить затримки, прикиньте. Ладно. Сам, я сам винен. Наступного разу, значить, будемо робити більшу затримку. Офігеть, я не подумав.